Ви дивитесь програму «Нікополь-сьогодні». Вітаю вас. З нашого випуску ви дізнаєтесь про головні новини цього тижня. В Нікополі відзначили День Соборності України. Як комунальні служби справляються із зимовою негодою. В місті сезонне підвищення рівня захворюваності на ГРВІ, що про це говорять медики. Водохреще по-нікопольськи, як жителі міста пірнали у крижану воду. двадцять другого січня в Україні відзначали День Соборності. Чим запам'яталась ця дата Нікополю, дивіться у нашому сюжеті.
двадцять другого січня у церемонії покладання квітів до підніжжя пам'ятника Богдана Хмельницького взяли участь представники влади та політичних сил, духовенство і мешканці міста. Крім того, щороку в День Соборності люди в багатьох містах України проводять символічні акції єднання української нації. Нікопольці не залишились осторонь цієї традиції. Не дивлячись на погоду, на площі навпроти міської ради зібралося багато молоді, котра, взявшись за руки, створила живий ланцюг. Співали гімн України та вшановували пам'ять героїв.
Це велике свято, це якби річниця, коли українці сто років тому об'єдналися, Західна Україна, Центральна Україна, і воно скрізь віки дуже потрібна ця єдність.
В цьому році і в минулому це зараз особливо важливо, так як ми втратили частину територій і зараз триває війна за східну частину України. Тому я вважаю, що зараз особливо нам треба показувати, що для нас важлива соборність, що схід та захід разом.
Особливе значення цей день має для українців і у зв'язку з подіями, які відбулися двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді День Соборності став кривавим, пролилася кров перших героїв Небесної Сотні. А в минулому році цього дня Нікополь попрощався з героєм Владиславом Остапенко, який відстоював права українців на Євромайдані, був добровольцем в зоні АТО та віддав своє життя за незалежність держави та єдність її народу. Нікопольці пам'ятатимуть кожного свого героя, який загинув за майбутнє України. Адже герої дійсно не вмирають, вони вічно житимуть в наших серцях.
В Нікополі рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції досяг епідемічного порогу. Випадків грипу в місті поки що не зафіксовано. Але медики рекомендують не займатися самолікуванням і при перших ознаках застуди звертатись до лікарень. За сім днів з чотирнадцятого по двадцяте січня в Нікополі спостерігається зріст захворюваності на ГРВІ. Рівень вірусних захворювань збільшився на сімдесят відсотків. За цей період зафіксовано тисяча двісті двадцять вісім випадків, серед яких двісті п'ятдесят шість у дітей.
Отмечается рост заболеваемости, и чем они характеризуются? Характеризуются, к сожалению, тяжелыми случаями, формами и тяжелыми осложнениями.
У відділенні інтенсивної терапії міської лікарні номер один знаходиться чотири важких хворих із пневмонією, пов'язаною з вірусною хворобою. Епідемічний поріг захворюваності досягнуто, але ситуація контрольована, ведеться і щоденний моніторинг.
Здесь можно уже разграничить, грипп это или это просто повышение
Завідуюча інфекційним відділенням першої лікарні констатує, що в її відділенні знаходиться тридцять два хворих із гострою респіраторною вірусною патологією, серед них двадцять п'ять дітей.
стационарно. Я не могу сказать, что очень большое массовое поступление больных, которое требует там дополнительных разворачивания э, дополнительного коечного фонда. Сейчас этого нет, все идет в, среди- в средних пределах. Мы справляемся э, коечным фондом, мы справляемся с больными и призываем своевременно госпитализироваться.
Основними симптомами вірусних захворювань на сьогоднішній день є головний біль, слабкість, біль у горлі та погіршення дихання. Якщо всі ці симптоми ще й доповнюються високою температурою, особливо у дітей, слід негайно звертатись до лікаря.
Температура не хочет снижаться. То есть это уже, то есть раньше она снижалась, сейчас она уже не хочет снижаться. То есть лекарство не держит определенное время температуру. Дальше ребенок становится неадекватный. Мы видим, он становится или вялый, или раздражительный, то есть изменение поведения. Появляется кашель, ухудшается кашель, то есть нарастание симптоматики. Это один из первых признаков, когда надо, надо обратиться к специалисту, чтобы он оценил степень тяжести.
Також медики застерігають, що в жодному разі дітям не можна давати у якості жарознижувального аспірин, це може призвести до непоправних наслідків. За підсумками минулого тижня спостерігається динаміка зросту захворюваності на ГРВІ, особливо серед учнів загальноосвітніх шкіл. У зв'язку із цим комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій двадцять другого січня було прийнято рішення призупинити навчально-виховний процес у школах до двадцять дев'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Але представники міської влади звертаються до батьків із проханням не панікувати і не розповсюджувати неперевірену інформацію у соцмережах.
Хотелось бы, чтобы наши мамочки, наши бабушки, дедушки, которые очень переживают, мы точно так переживаем за наших деток, чтобы сами в сетях наших не распространяли как бы неправдивую ситуацию. Вот все, что на данный момент существует в городе, мы вот сейчас вам сказали.
З урахуванням показників розповсюдження захворюваності вирішено ввести протиепідемічний режим роботи у лікувально-профілактичних, дошкільних, загальноосвітніх закладах, підприємствах торгівлі та місцях масового скупчення людей.
Усиливаются дезинфекционные засобы, заходы все в лечебных учреждениях, во всех установах, так сказать, ну, ношение индивидуальных средств защиты, масок, э, <clears throat> профилактические меры все, усиливаются проветривание, в общем, дезинфекция помещений, кварцевание и все остальное.
Якщо ви відчули гострий біль у горлі та різке підвищення температури, не зволікайте, відразу звертайтесь до лікаря, бо саме такі симптоми можуть стати першими ознаками грипу. А от що треба робити, щоб попередити застуду, знають експерти з народу.
Не ездим в автобусе, ходим пешком, благо живем рядышком. Вот. Лук кушаем, чеснок кушаем, лимоны кушаем, чай горячий.
Лікарі повністю розділяють думку людей і додають, що для профілактики вірусних інфекцій дорослим рекомендовано вживати такі препарати, як амізон та аміксин, але виключно по рекомендації спеціалістів. Отже, дотримуйтесь цих порад і не хворійте. На цьому тижні через погіршення погодних умов комунальним службам міста не доводилось відпочивати. Наскільки вони справляються із своїм завданням, ми запитували у них самих і жителів міста. На розчищенні доріг в основному була задіяна техніка комунального підприємства «Міськавтодор-один», допомагали і машини інших комунальних та промислових підприємств. В'їзд до міста розчищали рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Для посипання проїжджих частин міста задіяно дві одиниці спеціальної техніки «Міськавтодору», а також машини феросплавного заводу. Посипають сумішшю відсіву із сіллю та сучасним хімічним матеріалом бішофітом.
На данный момент вот две машины посыпальных, которые отсевом, находятся в городе. триста пятьдесят тонн у нас было заготовлено до Нового года, они уже высыпаны все полностью. И из привезенных вновь уже в этом году ста тонн, ну, на сегодняшний день вот за мы высыпали тридцать тонн тоже уже, уже посыпочного материала. То есть, если в целом все посчитать, больше четырёхсот тонн высыпано на дорогу. Это не считая того отсева, который еще высыпал ферросплавный завод.
Загальна протяжність доріг міста складає чотириста двадцять кілометрів, тому під час ускладнення погодних умов водіям комунального підприємства доводиться працювати у посиленому режимі, аби охопити всю територію. У цей період протягом робочого дня на дороги висипається більше шістдесяти тонн посипальної суміші.
Работаем с трёх-четырёх часов, ну и до дев'яти, до семи, як, ну, як требується, то і довше.
Скільки кілометрів в день проїжджаєте?
Ну, по-разному, километров двести, двести пятьдесят, сто пятьдесят, смотря в зависимости от погоды.
Під час негоди громадський транспорт Нікополя працював за звичним графіком. А от чи задовольняє стан місцевих доріг безпосередніх учасників руху, ми запитали у водіїв.
Если брать с прошлым годом, то на сегодняшний день, скажем, состояние дорог удовлетворительно. Ну, как участник движения каждый день, я думаю, нужно подсыпать подъезды к перекресткам, ну, остановкам.
Що з приводу ситуації у місті думають пересічні нікопольці, ми дізнавались у них самих.
Конечно, хотелось бы, чтобы лучше посыпаны были тротуары и дороги.
Я пока не езжу, я только перехожу дорогу, но в некоторых местах тяжело перейти.
Дворники, то вони більш хорошо там убрано, все-таки в дворах.
Два дня вчера посыпали, сегодня посыпали.
Ну, такая стихия моментально по всему городу, поэтому не, не один наш объект обслуживался. Но я считаю, что пока нормально.
Крім проїжджих частин, розчищають та посипають тротуари, прилеглі і внутрішньобудинкові території. На цих роботах задіяні комунальні і приватні підприємства та організації, обслуговуючі компанії «Домком Нікополь» і «Нікоарс», а також представники О С Б Б. Наскільки вони справляються із своїми обов'язками, перевіряють працівники відділу благоустрою.
Несмотря на сложившиеся погодные условия, город функционирует в привычном режиме. Да, есть определенные сложности, но силами коммунальных предприятий, обслуживающих компаний и предприятий города мы с ними справляемся.
Але є приватні підприємці та О С Б Б, які отримали штрафні санкції від відділу благоустрою за незадовільний стан своїх прилеглих територій.
На данный момент составлено семь административных протоколов по статье сто пятьдесят два Кодекса Украины про административные правонарушения. Выписано около пятидесяти предупреждений. Хотелось бы напомнить всем, что согласно правил благоустройства города необходимо своевременно расчищать от снега и посыпать от гололеда.
Тож нагадуємо, що згідно з правилами благоустрою, прилегла територія, яка має прибиратись власниками об'єкту та обслуговуючими компанії, сягає двадцяти метрів від нього. дев'ятнадцятого січня в Нікополі відсвяткували Водохреще. На обряд освячення та купання у цілющій воді прийшли сотні вірян. А ми запитували у екстремалів про їхні відчуття після купання у крижаній воді. На міському пляжі відбувся святковий обряд з нагоди відзначення Хрещення Господнього. У ньому взяли участь сотні вірян, котрі прийшли відсвяткувати Водохреще, посвятити воду і покупатись. Серед присутніх був і міський голова Андрій Фісак разом із секретарем міськради та місцевими депутатами. Священнослужителі Спасо-Преображенського собору провели святковий молебень та освятили воду, яка у цей день, як вважається, має цілющі властивості. Після духовного обряду сміливці різного віку скупались в освяченій воді. Всі вони тричі занурювались і хрестились. Виходили на берег у піднесеному настрої, бо кажуть, що людина, яка покупалась у цей день, буде здорова весь рік.
Ощущения великолепные. Не, мы купаемся каждый год вот таким составом, чего всем желаем.
Нормально, хорошо, бодро.
Не, хо- не холодно.
<laughs>
Холодно. Ну а так, да, первый раз, ну, хорошее ощущение. Ну, классно.
Никто не болеет. После этого нет.
Классно. Нет, второй. Отлично.
Мама в том году лазила, теперь я захотела. Ну, полезла и думаю, что хорошо. Водичка такая себе. <laughs> Конечно.
Класс, неповторимые.
Нікопольські діти-сироти провели різдвяні свята в Києві та зустрілись із Віталієм Кличком. Подробиці знають наші журналісти.
Повернувшись додому, подорожуючи, зустрілися з заступником міського голови Ольгою Коник, з якою вони ділилися враженнями від своїх різдвяних канікул. А керівник громадської благодійної організації «Надія мрії» Дмитро Швацький, який був ініціатором поїздки, дякував міському голові Андрію Фісаку, його заступникам та депутатам Нікопольської міської ради за те, що вони надали фінансову підтримку, завдяки якій діти мали змогу здійснити цікаву подорож.
Организовать эту поездку. Цель была этой поездки для того, чтобы дети увидели святые, святые места города Киева, для того, чтобы они ознакомились с культурой города Киева, побывали дети и в музеях, побывали в, возле Верховной Рады.
Також у столиці юні нікопольці долучилися до масових гулянь біля головної новорічної ялинки країни та зустрілися з українським боксером, політиком і громадським діячем Віталієм Кличко. Він спілкувався з дітьми-сиротами у приміщенні Київської міської державної адміністрації, де у колонній залі для них підготували різдвяний вертеп. На святкування до столичної мерії були запрошені діти, позбавлені батьківської опіки з Києва, Київської області та Нікополя. Усі вони після закінчення вистави отримали солодкі подарунки від Київської держадміністрації. Не залишила без уваги місцева влада на новорічні свята і вихованців Нікопольського навчально-реабілітаційного центру «Ніка». Напередодні Нового року до центру завітала заступник міського голови Ольга Коник та депутат міської ради, керівник організації «Громадська сила» Вадим Колесник. Депутат підготував для вихованців центру подарунки, наголошуючи на важливості допомоги дітям з особливими потребами.
У зв'язку із значним зниженням температури в Нікополі почали функціонувати пункти обігріву. Вони розташовані на території поліцейських дільниць на вулиці Добролюбова, п'ятдесят чотири, Трубників, двадцять два та Микитинській, п'ятдесят чотири. Також розпочав свою роботу мобільний пункт обігріву, який розташований за адресою вулиця Херсонська, шістнадцять А. Нагадуємо, що усі медичні заклади міста відповідно до графіків роботи також надають допомогу постраждалим від переохолодження та обмороження. Докладніше про роботу пунктів обігріву читайте на нашому офіційному сайті. А що нам чекати від погоди наступного тижня, дізнаєтесь за мить. За даними Синоптик точка ю а, у суботу двадцять третього січня в Нікополі очікується морозна, хмарна погода, але без опадів. Температура повітря вранці мінус дванадцять, день до мінус дев'яти градусів. В неділю протягом дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікуємо до мінус п'ятнадцяти, вдень дванадцять градусів нижче нуля. У перші два дні робочого тижня, двадцять п'ятого та двадцять шостого січня, буде холодно, опадів не передбачається. Стовпчики термометра опустяться до сімнадцяти-чотирнадцяти градусів вранці, до десяти п'яти градусів вдень. У середу, двадцять сьомого січня, протягом дня погода в Нікополі буде похмурою. Зранку очікуємо на мінус шість, вдень до нуля градусів. У четвер та п'ятницю двадцять восьмого та двадцять дев'ятого січня потеплішає. Вранці температура повітря становитиме від мінус одного до плюс одного градусу, вдень до плюс трьох.
На цьому наші новини вичерпано. Нагадуємо, що більше інформації ви зможете знайти на нашому офіційному сайті та сторінках у Контакті і Фейсбук. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Одягайтесь тепліше і не хворійте.